Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Nataliya Mashika, і сьогодні хочу поділитися рецептом чудового тіста, з якого можна приготувати два види печива – мармурове печиво та печиво вертушка. Готується дуже просто, швидко, інгредієнти ви завжди знайдете у себе вдома. Печиво смачне і гарно виглядає на святковому столі. Починаємо! Інгредієнтів я взяла в 2 рази більше, ніж вказано в описі під цим відео, тому що я готую подвійну порцію. В мисці у мене 230 г вершкового масла, воно повинно бути м'яке, до якого я додала 200 г цукру. Все розтираю лопаткою до утворення пухкої маси, буквально десь 2-3 хвилинки. Тепер в миску додаю 2 столові ложки молока кімнатної температури, 2 жовтки, а також 4 чайні ложки ванільного екстракту, який можна замінити ванільним цукром чи ваніліном. І все перемішую. Не потрібно переживати, якщо маса у вас вийде не дуже однорідною. Все це виправиться, коли заміситься тісто. Подивіться, ось така маса повинна вийти. На сито висипаю 450 г пшеничного борошна, додаю чайну ложку порошка для печива та пів чайної ложки солі. Все просіюю в миску. І зразу ж всю масу необхідно додати до інгредієнтів в іншій мисці. Руками чи спатулою, як вам зручно, інгредієнти необхідно перемішати, щоб вони поєдналися і у вас утворилося тісто. Ось подивіться, друзі, яке тісто у мене вийшло. Тісто розділяю на дві рівні частини. Першу частину качалкою необхідно розкатати до утворення квадрату. Сторона квадрату десь 15-17 см. І загорнути в харчову плівку і поки відкласти в сторону. А до іншого тіста необхідно розтопити шоколад. Для цього у мене вже закипіла водичка, зверху кладу миску і в миску кладу 60 грамів чорного шоколаду. У мене 70% шоколад. Шоколад поступово починає плавитися, і коли він перетворився в однорідну масу, можна знімати миску з водяної бані.
І зразу ж цей шоколад додаю до іншого мого тіста. Я його поклала в миску, щоб було зручніше перемішувати. Виливаю шоколад зверху на тісто. Також сюди додаю 2 столові ложки молока кімнатної температури та 2 столові ложки какао. Все перемішую до тих пір, поки маса не стане повністю однорідною, такого гарного, красивого коричневого кольору, кольору шоколаду. Безперечно, колір вашого тіста залежить і від какао, яке ви використовуєте, і від шоколаду. Тепер тісто також необхідно розкатати в квадрат, загорнути в харчову плівку і разом з білим тістом відправити до холодильника, не морозилки, до холодильника мінімум на 2 години. Якщо ви хочете, можете покласти тісто на всю ніч, а випікати печиво на слідуючий день, як зробила це я. Але в цьому випадку, коли ви вийняли з холодильника, дайте тісту трошечки постояти на столі, тому що зразу після холодильника воно досить таке тверде і його важко розкачувати качалкою. І, до речі, друзі, якщо ви не хочете випікати все печиво, тільки його частину, ви можете відправити тісто до морозилки і зберігати там до 3 місяців, розморозити, коли вам потрібно, і випікати печиво, насолоджуватися. Біле тісто необхідно розкачати в такий довгий прямокутник, товщина десь 5-6 мм. Обов'язково робочу поверхню треба добре притрусити борошном, для того, щоб тісто не липло до вашої робочої поверхні. Потім біле тісто змастити молоком, додатково взяти трошечки молока. Робиться це для того, щоб потім коричневе тісто добре до нього прилипло. Коричневе тісто я попередньо вже розкатала качалкою на пергаментному папері, так дуже зручно, і поклала зверху його на біле. Не переживайте, якщо у вас нерівні краї, для цього тіста це абсолютно не обов'язково. Відрізаю краї і, звичайно, ми їх не викидаємо, ми їх відкладаємо в сторону, а потім покажу, що з тих країв ми приготуємо. І таким чином відрізаю краї з кожної сторони для того, щоб у мене вийшов гарний прямокутник. І після того, як ви відрізали всі краї, обов'язково необхідно пройти качалкою по всьому тісту для того, щоб там під коричневим тістом не зберігалося повітря. І тоді тісто буде гарним таким рівним шаром і вийде гарне красиве печиво. Тісто необхідно скрутити в рулет. Якщо воно у вас, так як у мене, трошечки все-таки прилипло до робочої поверхні, допомагайте собі ножем. Не переживайте, що там ось такі тріщини, коли тісто буде випікатися, вони так гарно затягуються, що нічого не буде видно. Ось такий рулет в мене вийшов, і тепер його необхідно нарізати кружечками. Прокатайте тісто трошки по робочій поверхні, щоб воно добре трималося разом. Я собі вже підготувала велике деко, можна взяти два маленькі, застелила його пергаментним папером. Тісто наріжу на кружечки, товщина приблизно 6-7 мм та кладу на деко. Духовку я попередньо нагріла до температури 190 градусів по Цельсію або 375 градусів по Фаренгейту. Буду випікати печиво приблизно 10-12 хвилин, все залежить від вашої духовки. Поки випікається моє перше печиво, беру краї тіста, які я відрізала, і збираю все докупи. Це буде наше мармурове печиво. Із тіста зроблю ковбаску і наріжу на невеличкі шматочки. Ну а далі все просто. Робимо маленький колобок, а потім його необхідно розплющити для того, щоб у нас вийшло печиво. Якщо ви хочете, звичайно, ви можете приготувати печиво будь-якої іншої форми, яку бажаєте. На мою думку, якщо ми хочемо зразу готувати два види печива, то кругле печиво таке буде найшвидше приготувати. І тепер я собі вже підготувала деко, застелила його пергаментним папером. За той час, поки випікається моє перше печиво, я приготую оце друге печиво і зразу ж кладу його випікати, коли перше готове. А перше моє вже готове, подивіться, як воно гарно виглядає, відправляю в духовку друге. Ось і друге вже готове, все дуже просто. В Канаді, де я живу, є дуже гарна традиція перед Різдвом випікати багато різдвяного печива та дарувати одне одному. Це дуже приємно. Ну ось, друзі, таке відео сьогодні у мене вийшло. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!